Включи.
Показати. Ага. Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок на YouTube. І сьогодні річ піде про підйом переворот. Цей елемент надзвичайно простий. Він є самим базовим силовим елементом, того його вивчення обов'язкове. Для того, щоб виконати цей елемент, ви маєте вміти підтягуватися та підносити ноги до турніка. Підтягуватись і хоча б так підносити ноги до турніка. Ваш перший підйом переворот, звісно, буде не з ідеального виса. Ви спочатку зробите підйом переворот з розбігу, і при цьому ви візьмете трубу, яка буде приблизно вашого зросту. Ось. Це буде перший етап навчання. Зараз я продемонструю, як зробити такий підйом переворот. Техніки в такому підйом перевороті майже ніякої. Е, головне, що головне? Головне — це добре розігнатися та прикласти хоча б трішки зусиль преса, щоб підняти ноги туди, і рук, щоб підтягнути себе. Другий етап вивчення цього найпростішого елемента буде виконання його на такій же самій висоті, де ви своїм лобешником достаєте до турніка, тільки без розгону. Ось отак. Е, можливо, такий підйом переворот вам зробити буде навіть легше. Техніка тут така. Ви хватаєтесь руками за турнік, підійди ближче. Потім такі готовитесь, такі <clears throat> натужуєтесь, хватились такі. Я з цієї сторони стану. Натужили прес і закинули свій сталевий прес на турнік. Отакий підйом переворот, скоріш за все, вийде у вас з першого разу. Але якщо у вас уже виходить швидко вилазити туди, можна переходити до третього етапу. Ну, ми вже виросли, треба переходити на більшу перекладину. Ходім.
Швидше, швидше. Гаразд, тепер ми будемо пробувати робити халявний підйом переворот. Для нього вам треба вміти вже підтягуватись раза три. І крім цього, прес до турніка вміти ідеально підносити, ноги до турніка, не обов'язково. Підтягуватись три рази вам потрібно для того, аби ви могли зафіксуватись в такому положенні. Ось, зачепитися шиї і триматися отак. Хоч шия вам буде й допомагати, якщо ви будете вміти тільки один раз підтягуватись, ви навряд чи зможете продержатись навіть шию, так, секунд десять. Тому треба вміти підтягуватись раза три-чотири. Цей підйом переворот фактично технічний, е, тому що він робиться за рахунок розкачки. Демонструю. Знову кажу, прес можна взагалі мати ніякий. Головне вміти підтягуватись хоча б раза три-чотири. Техніка, як ви самі зрозуміли, зачепитися підборіддям, триматися двома руками, бо одним підборіддям буде важко розкачуватися. Триматися двома руками підборіддям, розкачуєтесь, і коли у вас гарна розкачка, ви просто <clears throat> по інерції себе закидуєте на гриф зверху. Головне просто ноги туди вгору піднести до турніка. Ось отак от. Ну а далі. Знімай мене. Вімкнув. Вімкнув. Наступним, наступним етапом в нашому навчанні, тобто четвертим етапом, буде технічний підйом переворіт та силовий підйом переворіт. Зараз мій брат вам продемонструє силовий підйом переворіт. Спочатку не чистий, а потім чистий. Давай! Як ви побачили, для чистого силового підйому перевороту вам знадобиться дебелий прес. Ви маєте вміти піднімати ноги до турніка хоча б п'ять-сім разів. п'ять-сім разів. І підтягуватися разів п'ять. Тепер він вам продемонструє технічний підйом переворіт, тобто гімнастичний, але для нього вам знадобиться також дебелий прес. Ви маєте вміти піднімати ноги до турніка хоча б разів п'ять та підтягуватись хоча б разів п'ять. Давай, показуй. Як ви бачите, весь сенс такого підйому перевороту в меншому затрачуванні сил. Відразу, як ви починаєте підтягуватися, ви підносите ноги до турніка.
В підтягуваннях у вас працює лише спина та біцепс, а тут до цих м'язів додається ще й прес. Тобто ви можете, витрачаючи меншу кількість часу, прокачати більше м'язів. Думаю, ця вправа підходить тільки новачкам, тому що насправді прості підтягування є більш ефективними, так як підйом переворотами ви ніколи не навчитеся підтягуватись багато разів. Але я думаю, кожен турнікмен перед тим, як кидати цю вправу, повинен навчитися робити хоча б десять підйом переворотів. <clears throat> Про так звану пір'їнку, тобто пьоришко, я розповідати не буду, тому що цей елемент є технічним. З вами був Богдан Животченко та трішки Назар Животченко. До побачення.
До побачення.